Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Демілітаризацію України проводили – не вийшло. Денацифікацію проводили – не вийшло. Українці ще більше у націю об'єдналися. Десатанізація була останньою. Думають, так, спробуємо ще раз, спробуємо ще раз а, щось там таке придумати. Нехай росіяни, які сидять і дивляться телевізор і читають про державні ЗМІ, нехай вони думають, що на території України живуть справжні бендерівці, як вони нас іноді називають. І от, власне, на болотах придумали нібито нову українську релігію, яка називається бандеро-язичество. Я не зовсім розумію, як це правильно коментувати. Вони там ще додали про езотеричний нацизм. Не знаю, як в їхніх головах це поєдналося, але, знаєте, з острахом боюся наступного дня, бо мені здається, що українці, які це читають, зможуть вмерти від сміху, а мені б цього дуже сильно не хотілося. Ну, продовжують вони отаке щось смішне вигадувати. Я, правда, не, не зовсім розумію, як має функціонувати бандеро-язичництво. Не вкладається мені в голові. Мабуть, це якісь покладання квітів до пам'ятника Бандері, але ми ж таке робимо на урочисті дати, і, мабуть, вони десь побачили ці кадри і щось, щось не те собі придумали. Але не переживайте, це не найсмішніша новина, яку ви почуєте сьогодні. Росія тут обдумує безвіз з різними країнами. Я попрошу зараз нашу команду показати цю кумедну світлину і трошки на ній затриматися. Отож, Росія веде перемовини про безвізовий режим із дванадцятьма країнами. Мексика, Малайзія, Карибський басейн, ну ми там багато всього різних країн бачимо. Ось такі у них тепер країни для того, аби туди поїхати чи полетіти. Ну, Замбія – це просто прекрасний варіант. Доступ до Європи вони ж втрачають, у США їх вже не так охоче приймають. Навіть в Боснії і Герцеговині бачила одне відео, як росіянка, яка туди от війни тікала, чи що вона там робила, що їй там непристойні жести тикали. Ну, в різних країнах уже не люблять росіянців, і вони тепер от зможуть помандрувати в Замбію. Ну, чудова перспектива, в принципі, зважаючи на той факт, що нічого не залишилося. Ну і про інші країни поговоримо також. Маємо фрагмент із пропагандистського ефіру про те, як росіяни розмірковують, у які ж вибори їм втручатися наступного разу. Давайте глянемо фрагмент і обговоримо.
И вот сейчас, в две тысячи двадцать третьем году, в двенадцати европейских странах пройдут общенациональные выборы. Если где-то не случатся досрочные выборы, и это количество только вырастет. Мы на всех этих выборах имеем э, понимание и представление о том, кого мы собираемся, кто для нас интересен, кому, кого мы будем продвигать, кто там будет представлять наши интересы. Потому что если у нас есть иллюзия, что мы сейчас сделаем им плохо, жизнь их ухудшится, и в результате размышления они придут к тому, что им нужно другое правительство, этого не случится.
Е, ну, по-перше, така собі рекомендація для росіян. Розберіться спершу зі своїми виборами, яких у вас вже кілька десятків років немає. Наведіть лад спершу в своїй країні, почніть туди втрач... втручатися, почніть ходити на ці вибори і вибирати нормальних лідерів, а не старого бункерного діда раз за разом, так? Це перша рекомендація. Друга фішка цього відео полягає в тому, що ми з вами щойно переглянули фрагмент із відео, який називається Russian Media Monitor. Там розбирають російську пропаганду і, що найважливіше, перекладають її англійською мовою. Тобто велика кількість іноземців нарешті зможе послухати, яку дурню пропагандисти обговорюють на своїх телеканалах. І вони мають бути максимально обережними, тому що Росія вже не вперше втручається у вибори чужих країн. Не будемо говорити про Штати, нам далеко ходити не треба. От маємо Україну, і Росія повсякчас намагається нав'язувати нам якісь свої політичні а, сили. Тож дуже сподіваємося, що різні країни, особливо ті, у яких досі вірять у хороших росіян, досі вірять в те, що є то все Путін, є то все Путін, самі росіяни не винуваті. А що вони послухають оце, подивляться і зрозуміють, що ні, насправді всі росіяни, вони за своєю суттю такі собі імперіалісти, які от хочуть або розширення свого, своїх кордонів, або контролю за іншими державами. Тож мають бути максимально обережними. Єдине, що зараз може трохи втішати, це те, що Росія у двадцять другому році на весь світ зняла свою маску і показала своє обличчя, яке, ну, давайте дивитися правді у очі, не таке вже і обличчя. Це скоріше є таке непристойне слово, не будемо його в ефірі говорити. І е, будемо сподіватися, що різні суспільства країн, військово-політичне керівництво країн, у яких, наприклад, незабаром відбуватимуться вибори, будуть ставитися насторожено до усіх вкидів, які намагається створювати Росія.